Вітаю вас всіх! Мене звуть Олена і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами погортати ось такий чоловічий альбом. Робила я його, починала робити його до війни. Робили разом з Настею Тюсєвич в прямих етерах. Це було дуже захопливо, надихаюче. І це було ще до війни, як я сказала, і закінчила я його буквально минулого тижня. Тому зараз з вами його погортаємо. Альбом на 4 розвороти, розмір 22 на 25, це якщо міряти по обкладинці, сторінки 21,5 на 24,5. Обкладинка із такого синього шкірзаму, але він не суто, не чисто синій, він з такими темними смужками, як розводами, і, мені здається, дуже такий чоловічий варіант. Вперше робила ось такі, як їх назвати, да? Такі от хлястики, тиснення таке на корінці, і мені дуже сподобалось. Наступного разу треба буде спробувати зробити по два таких, щоб виглядало, можливо, цікавіше. Обкладинка прикрашена папіром, да, залишками папіру від колекції, наліпки, металюшка від Тіма Хольца, напис Each memory is a treasure. Мені здається, воно дуже влучний напис, бо кожен спогад з нашого життя – це скарб. І всі скарби треба зберігати, бо їх у нас не так багато. Також рамочка з ембосінгом, тиснення, папка. Ну і трошечки браців для того, щоб все це закріпити. Торці обтягнути кіперною стрічкою, як завжди. І почнемо з вами гортати. Перший розворот, такий дуже місткий. Тут, в принципі, в альбомі дуже багато зміщиться фотографій. Я не рахувала скільки, але багато кишеньок і взагалі місць для фотографій. Фотографії 10 на 15, а також, тут рамочка, а також можна в деяких місцях вклеювати фотографії більших розмірів. Тут така велика кишеня, можна розміщати на таких підкладках. Фотографія, можна туди ставити свої додаткові фотографії. Декор це, знову ж таки, трошечки вирізалок, відштамповок, вирізала деякі шестеренки, але їх тут дуже мало, бо це, ну, не зовсім стімпанк, і хотілося суто чоловічих таких якихось прикрас. Тому відштамповки, друкарські машинки, годинники, білетики, ну і все, що такого підходить. Тут другий розворот. Робила на відкривашках отакі ось тежики. Мені здається, дуже зручно відкривати, і заодно це показує, де має бути якісь активності, да, де ми можемо щось відкрити. Так само фотографії 10 на 15, але тут, напевно, зміститься трохи більше або декілька маленьких. З цього боку тут є куточки для фото вже, да, 10 на 15, і відкривашка, можна взагалі велику фотографію розмістити, 13 на 18, навіть зміститься 18 на 21, да, чи скільки там вони є, великі розміру, або декілька маленьких. Також трохи вирубки, відштамповки, лампочки, білетики і так далі. Третій розворот. Він такий дуже у мене вийшов лаконічним з приводу прикрас. Але мені здається, для чоловічого альбому, в принципі, багато декору тут теж буває. Ну, чогось в мене або не вийшло на цій сторінці, або якось такий папір, який говорить сам за себе. Чи тут така цікава конструкція, одна відкривашка, можна фотографію 10 на 15, і друга відкривашка, тут можна або дві вертикальні, або горизонтальну. І велика кишеня, куди можна, крім цих підкладок, ще покласти купу інших фотографій. Тут місточок, теж такий мат для фотографій. Одна фотографія може зміститися тут, і туди ще зміститься, в принципі, дуже багато. І останній розворот. Так само в деяких місцях я робила куточки, написи деякі покривала глосі для більш цікавого такого вигляду. І тут суто розміщати фотографії можна великого розміру, а можна, як я вже казала, маленького. Тут Ось така конструкція. Тут фотографії розміщаються на куточках і всередині можна розмістити додатково ще фотографії. Спочатку хотіла зробити тут шейкер, але потім передумала, бо думаю, напевно, в чоловічих це не дуже буде робота, хоча в деяких воно дуже доречно. Ось такий у мене вийшов альбомчик. Робила я його із колекції Містер від Authentic. Я не знаю, якого року це колекція, а 2017 року. Це, напевно, я її тоді одразу і купила. <clears throat> Бо вона вийшла, мені дуже сподобались такі спокійні кольори, саме в такому чоловічому варіанті. Додатково брала іще від скрепочки скраб, фоновий там був набір стімпанковський, але фони, ну, фоновий без шестеренок, там був з текстом і просто такі розводи кольорові. Мені здається, воно сюди дуже так підійшло і вписалося. Саме я брала на підхват для підкладинок для фото. Ось такий вийшов альбом. Сподіваюсь, вам сподобалось. Чекаю на ваші відгуки, зауваження, може, якісь побажання. Я все читаю і мені дуже приємно з вами спілкуватися. До наступних зустрічей!